Добрий день, любі друзі! Сьогодні до мене в гості прийшов Незнайко. Він хоче вам загадати загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути може. Вірно, це вода. Вода – це рідина без кольору, без запаху, без смаку. Вона необхідна абсолютно для всіх видів життя на землі. Без води не можуть прожити ні люди, ні тварини, ні рослини. Вода – колиска життя на землі, безцінний дар природи, найважливіший її мінерал. Вода чи не єдина природна речовина на землі, що перебуває в трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Більшу частину нашого тіла становить вода. Велике значення має вода і для тварин. Для деяких з них, наприклад, риб, вода, крім усього, є єдиним місцем для життя. Рослини, тварини і люди п'ють воду для того, щоб постійно оновлювати її запаси в організмі. Людський організм в середньому на 66% складається з води. Людина упродовж життя випиває в середньому понад 60 тисяч літрів води. Людина помре, якщо втратить понад 20% води, яка міститься в організмі. Вода являється найціннішим даром природи. Вода – це джерело всього живого на землі. Властивості води пояснюються її складом та будовою молекул. Вона має свої аномалії, які людина з цікавістю досліджує. Запаси питної води на землі не являються невичерпними. В найближчому майбутньому природні води навряд чи стануть такими чистими, що з них вдасться одержати питну воду високої якості традиційними методами. Тому треба удосконалювати старі й запроваджувати нові методи очищення й знезаражування води. Як використовує воду людина? Подорожує по воді, у побуті, гасить полум'я. Води на землі багато, але більшу частину води становить солона вода морів та океанів, а людям потрібна прісна вода. На кожні 100 літрів води припадає лише 2 літри прісної. Три четверті населення світу відчувають гостру недостачу питної води.
Запаси чистої води на землі катастрофічно виснажені. Кожна людина на планеті повинна навчитися берегти воду, економно її витрачати. Щоб такого не сталося, потрібно дотримуватись легких правил. Якщо у вашому будинку є капаючі крани, необхідно їх обов'язково відремонтувати або замінити новими. Кожен несправний кран може за добу накапати від 30 до 200 літрів води. Тепер Незнайко зрозумів, що воду потрібно берегти. Він прощається з нами. Я також з вами прощаюсь до наступної зустрічі.